Жити довго, бути здоровим, бути активним. Мрія кожної людини. А що відрізняє тих, які живуть довго, активно і бадьоро, від інших, менш активних, менш бадьорих і більш хворих своїх однолітників? А відрізняє якраз одна цікава річ. В крові у цих людей велика кількість поліаміну спермідину. І в чому зв'язок? Виявляється, що є один з цікавих механізмів – автофагія. Це основний молекулярний шлях для збереження гомеостазу клітин в організмі, який дуже активний у молодих здорових людей, і з віком він зменшується. Так, у тих людей, яких цей процес автофагії зберігається на досить високому рівні, саме завдяки високій кількості спермідину в крові, у цих людей якраз і є нормальна, здорова старість, про яку ми всі мріємо. І практично відсутні дуже багато, багато патологічних станів. Вчені чітко дослідили про зв'язок активності автофагії із такими захворюваннями, як, наприклад, нейродегенеративні захворювання, хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, діабетична хвороба нирок, кістозні фібрози, ожиріння, неалкогольна хвороба печінки, цукровий діабет другого типу, розлади кісток, легеневі розлади, кардіоміопатії, ішемічне перфузійне пошкодження, атеросклероз, м'язеві захворювання, ну і рак, очні захворювання, запальні захворювання кишечника. Всі ці стани патологічні мають в собі основну таку ключову характеристику – це зменшення активності автофагії. І ті організми, які можуть нормально себе оберігати шляхом цього процесу, якраз живуть довго, живуть якісно, живуть активно. Цей зв'язок вже чітко встановлений науковцями, і багато гіпотез було підтверджено. І тому спермідин, як фізіологічний індуктор автофагії, вже називається таким явищем, як вітамін проти старіння. І от в мене така є цікава стаття науковців журналу спеціальної автофагії за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Якраз там говориться, що спермідин є природний поліамін, який стимулює цитопротекторну макроавтофагію. І зовнішнє введення спермідину збільшує тривалість життя та здоров'я різних видів, в тому числі, ну, як ми кажемо, найпростіших і у людей. У людей рівень спермідину знижується із старінням. Останні епідемічні та дані підтверджують це уявлення і кажуть, що збільшення поглинання цього поліаміну з їжею знижує загальну смертність, пов'язану з серцево-судинним захворюванням та раком.
Саме цікаве, що вживання, додавання до харчува-, до харчування спермідину, е, почали давати це спочатку різним тваринам, а потім почали використовувати вже у багатьох хворобливих станах. До речі, ви знаєте, що шлях від такої науки до, до практики дуже довгий. І дуже часто всі наукові дані, які ми бачимо, якісь дослідження, виливаються в практичне використання дуже пізно. І ось я вам хочу сказати, що все-таки дуже багато речей, які ми використовуємо вже в компанії Васан, є якраз передовицею сучасної науки. Тільки недавно відкрили автофагію, тільки недавно побачили ми зв'язок між тими людьми, які мають високий рівень поліамінів спермідину в крові. Як вже буквально кілька років наша компанія запропонувала на ринок, одна із перших, добавку харчову у вигляді капсулок, яка містить якраз витяжку із пророщених паростків пшениці, екстракт триста міліграм, який має велику кількість спермідину, яке нам потрібно. Дві капсулки в день пропонується вживати, це називається харчове введення, внутрішній прийом, добавка до раціону продукту спеціального, який має багато спермідину, тому числі ще вітаміну Е, для того, щоб підняти його кількість в крові і завдяки тому отримати всі ці позитивні речі, про які наука каже. А що наука говорить? Що, наприклад, добавка спермідину може допомогти людям із е, серйозними когнітивними функціями, розладами. Я говорю не тільки про попередження таких захворювань, про які я говорив, а про вже такі, знаєте, речі, е, які практичні всього випливають. Ви знаєте, що одним із активно старіючих е, таких факторів в організмі людини є мозок. А одним із е, таких місць, де накопичується якраз поліамін спермідин в організмі, це є теж мозок. Бачите, який зв'язок. І тому у людей, яких високий рівень спермідину в плазмі, а спермідин проходить через гематоенцефалічний бар'єр, є гарний стан мозку. Тому такі, як деменція, Паркінсон, Альцгеймер, черепно-мозкові травми, ці всі стани характеризуються тим, що їм, цим людям потрібно збільшити в плазмі крові кількість спермідину.
І ось є уже перші рандомізовані дослідження. От в мене є дані за дві тисячі двадцять перший рік. Позитивний ефект спермідину у людей похилого віку, які страждають на деменцію. Перші результати трьохмісячного дослідження. Тут дуже гарно пише, що світова поширеність деменції оцінюється у тридцять шість мільйонів, зросте до сто п'ятнадцяти мільйонів дві тисячі п'ятдесятого року. Тому існує нагальна потреба в добре обґрунтованій діагностиці деменції та добре вивчених терапевтичних варіантах. Попередні дослідження підкреслили, що спермідин має здатність запускати важливий процес розчинення бета-амілоїдних бляшок шляхом автофагії. Підтверджено, що дієтичне втручання природнім поліаміну спермідину може запобігти втраті пам'яті у старіючих модельних організмах. Проведено було мультицентричне, подвійне сліпе попереднє дослідження на впливі оральних добавок спермідину, це таких, от, як якраз у нас є, в компанії «Юасан». Тести пам'яті проводилися на суб'єктах віком від шістдесяти до дев'яноста шести років у шести будинках престарілих в Штирії. Що вони показали? Що чітко було різниця між тими людьми, які приймали і не приймали цю добавку. І найбільш суттєве покращення результатів було виявлено в групі суб'єктів з легкою деменцією. І зразу, за, буквально за три місяці цей результат було видно. Що хочу сказати? Буквально три місяці вживання, харчування цієї добавки покращило стан людей, які є досить таки нерідкими в нашому, <laughs> нашому світі. Добавка спермідину і евгенолу, а це добавка ефірної олії, гвоздіки спермідину, значно зменшила кишкові, зменшення запалення кишкових клітин. Теж механізм стимулюючий автофагію. Ефірна олійка гвоздіки в компанії «Юасан» є, спермідин є. Тобто схема для таких як станів, як неспецифічний виразковий коліт, як враження різні, там запальні враження кишечника. Це ця схема, яку ми пропонували людям, ми, ми пропонували і е, олія чорного кумину, ми пропонували ефірні олії, а тепер можемо додати вже науково обґрунтовану схему дачі е, спермідину і гвоздіки в капсулах всередину. Це вже науково обґрунтовано. Дивіться, через механізм автофагії ми зможемо зменшити запалення кишечнику. Кардіозахист і подовження тривалості життя завдяки природньому поліаміну спермідину. Ще наукова стаття. Спермідин сприяє кардіопротекторній автофагії. Спермідин індуктор автофагії як терапевтична стратегія при неврологічних розладах. Спермідин покращує когнітивні функції. Це тільки небагато наукових статей і даних за останні роки, які показують важливість цієї харчової, простої досить таки Добавки, це дуже проста стратегія, дві капсули в день додати в харчування, і який вплив він має на, на, на організм людей. Першим пунктом хочу сказати, дітям без там, підліткам, молодим організмам додати додатково спермідин немає змісту, в них автофагія активна. Автофагія може зменшитися шляхом порушення роботи мікробіоти кишечника і навпаки збільшитися шляхом нормальної роботи мікрофлори кишечника. Тому один із пунктів збільшення автофагії вже в людей старшого віку є такий підхід. Перше – це дієтичне харчування з джерелами поліамінів. Друге – добавка до харчування окремих поліамінів у вигляді, наприклад, препаратів в капсулах. Третє – регулювання активності кишкової мікрофлори. Тобто, що ми говоримо? Давати препарати, які є пробіотичні властивості мають, мікрофлору кишечника нормалізувати. І ще є такі, як фізична активність пункт. От в компанії Васан ми маємо і якісну мікрофлору вже нову, яка є у нас, яка теж допомагає виробитися речовинам, які є попередником спермідину, і нормально, щоб працював цей механізм. У нас є окремий спермідин в капсулках, який ми як стратегію можемо постійно використовувати і вживати у людей, які вже мають ознаки старіння. А я вам хочу сказати, що ознаки старіння дуже просто вичислити. З того моменту, як організм перестає розмножуватися, тобто у жінок настає менопауза, а у чоловіків перестає бути бажання активне до розмноження, тобто вже більш організм заходить в стадію спокою, це в районі п'ятдесяти років, ми перестаємо бути молодими організмами. Там ще кілька років ми перебуваємо в такому періоді, ще не молодість, не старість, а потім наступає у нас вже всі зменшення цих активностей. Тому з п'ятдесяти років, а це якщо здорова людина з п'ятдесяти років, вживання таких і така стратегія є дуже виправдана, тому що закладка основних механізмів старіння якраз в цей період і починається. Бо тому що вже шістдесят-сімдесят років ми бачимо прогресування таких станів, ясно, що людина вже з деменцією, з Альцгеймером чи з е, двома стентами е, чи шунтами в, в тому стані казати, що упаковочка чи дві упаковочки полі, поліамінів вам допоможуть, це є без змісту. А от щоденне вживання людям, які знаходяться на цьому порозі, і людей, яких я особливо хочу звернути, є, скажімо так, родичі, які мають подібні зміни. Якщо ви бачите, що ваші родичі, старше покоління, ваша рідня має проблеми з головою, серцем, з онкологією, то скоріше якісь механізми вроджені є спільні у вас. І якраз ці механізми на генетичному рівні Одним з цих механізмів є зменшення автофагії в старшому віці. Ну і, безумовно, спільне харчування і спільні звички харчові, які якраз теж не сприяють вживанню їжі, яка має багато поліамінів. Це, наприклад, різні там продукти такого типу, які ми практично не їмо. Ні в варениках, ні в картоплі, ні в макаронах нашого типу практично цього нема. Ті продукти, які вживали ті старці, які дев'яносто-сто років, це гірська італійські, це якраз продукти, які практично ми не вживаємо в більшій кількості. Тому, шановні мої друзі і колеги, зверніть увагу на ці препарати. В компанії Вівасан якраз дуже гарна є зараз ну, така акція. Є дуже гарні механізми дії і реалізації. Не потрібно очікувати багатьох людей якогось швидкого ефекту, це продукт для здоров'я тривалого вживання. Але є значна категорія, от люди старшого віку, цей продукт їм би міг би допомогти продовжити якість життя, тривалість життя. І ви бачите з досліджень, що навіть трьохмісячне вживання цього продукту покращує когнітивні функції, роботу мозку у людей, які вже були порушення. Тобто ми можемо говорити, що навіть і кількомісячне вживання цього продукту дає свій результат. Я не говорю про те, що дві капсулки на кожен день і багато місяців, це, це було б ідеальною стратегією для тривалості життя, плюс фізичне навантаження, плюс хороший гумор, плюс мікрофлора, плюс, може, деякі ефірні олії всередину. Це все те, що якраз ми говоримо. Це продукти для тривалості, для якості життя, для здорової старості, для захисту від онкології, для захисту серця, для захисту нирок, для захисту м'язевої тканини, кісток, все в одному. Якщо хтось хоче переконатися, чи я говорю правду, хай почитає наукові джерела, про які я завжди говорю, вони є в журналах наукових медичних і навіть спеціальний журнал «Автофагія», який говорить про це. Сучасна наука просто трубить про те, що треба робити якраз цю корекцію автофагії. Один з механізмів є, це є вживання всередину спермідину в капсулах.